Вісім студентських команд Вінницької громади змагались між собою у турнірі з пляжного волейболу. Щоліта молодь від 14 до 25 років бере участь в любительському турнірі по волейболу. Організовує таке дозвілля відділ молодіжної політики Вінницької міської ради, аби заохотити хлопців та дівчат до активного відпочинку. Непрофесійні гравці, але любителі спорту та розваг. Півсотні вінницьких студентів на місцевому пляжі «Хімік» грали у пляжний волейбол. Анатолій Трунов разом із друзями прийшов, аби відпочити, розважитись та позмагатись з іншими командами. Таким видом спорту хлопець займається вже не перший рік, і на пляжному майданчику він уже професіонал.
Для молоді це да, багато спілкування, плюс спорт допомагає здоров'ю, плюс сонечко, дуже світло і вітамін С попадає в шкіру.
Пляжний волейбол значно відрізняється від класичного. Тут потрібна більша витривалість та сила в ногах.
Вся різниця в тому, що зовсім різна техніка. В класиці ти маєш пригнути на повну висоту, а тут тобі потрібно напружитись, бо пісок дуже важко відпригнути. Ось це основна різниця в волейболі, пляжному і класичному.
Участь в товариських змаганнях взяла команда і Донецького університету. Це єдиний спортивний склад, де грають переважно дівчата.
Емоції, великі емоції, адже це дуже крутий досвід. Ти тут знайомишся з новими людьми, багато комунікуєш, і це корисно для здоров'я, можна так сказати, адже багато спорту і сонечко можна загоріти.
Турнір для юних волейболістів організував відділ молодіжної політики разом з Вінницькою обласною федерацією з волейболу.
Звичайно, у нас беруть участь саме активна молодь, та, яка і підтримує здоровий спосіб життя, ті, які хочуть активностей, тому що літо, свіже повітря, і також вони між собою спілкуються, знайомляться, і дуже багато після таких чемпіонатів зав'язується дружніх стосунків.
Це турнір одноденний. Зараз 8 команд розподілені на дві підгрупи по 4 команди. Переможці підгруп розіграють перші місця, другі місця в підгрупах розіграють третє, четверте місце. Ну і
Такі змагання проводять уже третій рік поспіль, аби заохочувати молодь до занять спортом. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».